Хіба то кава, пишуть мені, коли я роблю відео про каву. Кава в кожного своя, і кожен п'є ту каву, якої йому до вподоби. А ранок же ж розпочинається не лише з кави, а ще й з чищення зубів. Якою ж пастою чистите ви? Я чистю Лакалут, чоловік у мене чистить Colgate, а дитина у мене чистить Лакалут Kids. А якою пастою чистите ви? Напишіть. До речі, я ще користуюся шампунькою від лавандової провінції. Зараз зробила відео, буду виставляти. Дуже шикарна шампунь, можливо, когось зацікавить. Просто напишіть їм в особисті повідомлення, і вони вам розкажуть, покажуть, яка в них шикарна косметика. І користуйтеся, і буде вам щастя. Дивіться, в них є гідролат, в них є такий хмелю гідролат. Ось я ще кор... Ой, упало. чотири смартдерма користуюся. Це моя косметика. А ви можете похвалитися, якою косметикою користуєтеся? Блін, посипалося все. Ви. Бажаю вам добра. Бажаєте замовити червону ікру чорної щуки, пишіть мені особисті повідомлення.